Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами Тетяна Дугельна і наша рубрика «Навколо карми». Сьогодні у нас продовження карми мови, але є певний такий аспект, що ми будемо говорити сьогодні про карму брехні. Так, є чотири форми карми, негативної карми мови. Це брехня, марнослів'я, лихослів'я і, звичайно, наговори, коли ми про когось пліткуємо. Тож, сьогодні ми поговоримо з вами про брехню. Чи буває вона хорошою? Бо дуже багато людей вважають, що інколи збрехати нічого страшного. І, знаєте, привикають, звичка формується поступово, непомітно, а потім людина стає таким, знаєте, гарним брехуном. І від чого це відбулося, яка карма спрацювала? І ви знаєте, що карма – це причинно-наслідкові зв'язки. Це якась була причина, яка призвела до того, що людина доросла постійно базікає тільки брехню і вірить сама в ту брехню. Тож, давайте розбиратися. Ну, перша, яка причина, яку я як психолог би розглядала десь в глибокому дитинстві. Діти, які дуже багато фантазували і бачили світ не таким, як реальність була довкола них, і розповідали про свої фантазії батькам, батьки їм казали «не бреши». І батьки закодували їм цю карму, можете собі уявити. Вони казали їм не фантазуй. До речі, часточка не сприймається нашою підсвідомістю, і ви це прекрасно всі знаєте. Тож виходить, що коли батьки казали «не бреши», або не фантазуй, що означало приблизно одне й те саме в спілкуванні батьків і дітей, що робили такі діти, діти такі засмучувалися. Коли вони засмучувалися, а їх фантазії продовжували за ними крокувати, або у сні, або наяву, і такі діти починали прибріхувати потрохи. Вони боялися розповісти своїм батькам правду, що вони бачать, можливо, янголів, або що у них веселка не такого кольору, як її описує, наприклад, вчитель в школі. Тощо будь-яка маленька брехня поступово накопичувалася у звичці таких дітей, і вони виросли спочатку дітьми-підлітками, які дужче стали обманювати і брехати, бо там вже дуже багато є конфліктних ситуацій з батьками, а далі такі люди стали дорослими і вирішили, що в брехні нічого поганого не буває. І я вам скажу, що брехня, вона має дві форми, всього дві форми. Знаєте, ви зрозумієте зараз, що брехати не обов'язково говорити, базікати язиком. Мовчати задля того, щоб про щось не говорити, це також брехня. Тож, оці всі наші сусіди, які поряд мовчать, бо бояться, мовчать про реальну ситуацію в Україні, вони країна брехунів.
Як не крути, але то факт. Тож, якщо ви про щось мовчите, заради того, щоб всім було спокійно, але точно всім, можливо, вам особисто, людина бреше, щоб їй було добре, щоб їй було спокійно, щоб у неї все було на своїх місцях. Тож ми говоримо про те, що карма брехні буває двох видів: мовчання, і це ви вже зрозуміли, і базікання, говоріння. Коли людина однозначно говорить щось неправдиве, вона викручує правду або подає своє бачення правди. До речі, люди, які брешуть, вони з часом вірять в те, що саме те, що вони говорять, так воно є насправді. І дуже часто брехуни, як не дивно, друзі, вони вважають себе розумнішими за тих, з ким спілкуються. До речі, я даю людям, які зі мною спілкуються через таку відверту брехню, тільки два шанси. Третій раз я перестаю спілкуватися. Коли людина дивиться мені в очі, відверто бреше, так, знаєте, конкретно, то маленька неправда, змовчування ще якось не так боляче. Але коли ми, наприклад, будуємо якісь стосунки, бізнес, якісь у нас загальні проекти, і людина бреше відверто, вона думає, я розумніша, ти дурніша, але ж я ж це розумію, і я один раз можу змовчати, другий раз можу сказати, що я бачу, що тут не зовсім правда, вірніше, не та правда, яку я би хотіла побачити чи почути, то на третій раз я розриваю стосунки, розуміючи, що я більше не хочу. Ви скажете, звучить так, як наче ви постійно говорите одну правду. Ні. Друзі, знаєте, відповідно до закону карми брехні, якщо ми з вами послідуємо в таку тезу, про яку говорять духовні вчителі на Сході, то ми почуємо таку думку щодо карми брехні. Якщо ви хочете просвітліти і дійсно відчувати себе ясною, світлою, наповненою, усвідомленою людиною, не брешіть одну добу. Одну добу. Просто не брешіть, але брешемо ми собі частіше, ніж іншим. І ось це ще один аспект карми брехні. Уявляєте, ось вам зараз цю хвилину вже набридло слухати мене, але ви вирішили, що там ще 2 хвилинки до кінця відео, і ви досидите і дослухаєте. А я вас дратую, тому що знову щось ви не зрозуміли. І вам хочеться написати мені якусь гидоту. Отож буде ця ваша карма під моїми відео. До речі, найбільше саме гидоти мені пишуть під рубриками з кармою. Називають мене різними словами, я відправляю всіх в священний бан, і ви працюєте своїми видами карми, а я буду працювати своєю кармою ведучої на каналі Калина, який ми формуємо з моєю командою як канал по дослідженню українських традицій, і формуванню духовного українського суспільства. Ми знаємо своє призначення, ми рухаємося далі і стараємося те, що було в брехні або в ілюзіях, для вас висвітляти. Тож і сьогодні саме така у нас передача. Тож, ви сидите, ви не хочете вже мене слухати, вас це дратує, ви хочете, можливо, води, ви хочете десь вже кудись піти, але ви вирішили ще 2-3 хвилини дослухати до кінця. Якщо вас дратує той, з ким ви спілкуєтеся, зупиніться. Ви зараз вже брешете собі. Ви напрацьовуєте для себе карму брехні. Ви будете такими тяжкими, наповненими точно не радістю, наповненими точно якимись негативними думками після цього. Не формуйте свою тяжку енергетику, тому що одною із найважчих тяжких енергій, яка залишається в енергетичному полі людини, це є саме карма брехні, до якої людина звикає. Тож слухайте себе і от уявіть собі, протягом однієї доби ви собі даєте чесне пречесне слово, що ви робите тільки те, до чого ваша душа відкликається, радіє, ви посміхаєтеся, і ви дійсно людина, яка проявляє любов. Ох, що така людина? Людина, яка діє на законами добра і любові. От і все. Це саме так шифрується наше слово під назвою людина. І ось ми з вами вирішуємо зранку почати відпрацьовувати свою карму брехні. Прокинулися. Дивимося на будильник, треба йти на роботу, а не хочеться. І що робити? Як працювати з цією кармою? Зателефонувати, сказати, що ви себе погано почуваєте, збрешете своєму керівнику. Піти, збрешете собі, бо ви ж не хочете йти на цю роботу. Ось і весь день зразу на смарку. Що робити в таких випадках? А ось саме карма брехні, брехні собі, вона заставляє нас змінювати життя на краще. Якщо ви починаєте слухати себе, ви починаєте собі більше довіряти. Я не хочу сьогодні йти на роботу, але мушу, бо там мені хоч якісь не якісь гроші платять. Я завтра не хочу йти на роботу, мені менше там гроші платять, але я йду, бо там хоч що-небудь платять. І позавтра у мене вже головний біль прямо зранку, але я йду на роботу, яку не люблю. Я постійно собі брешу. Що мені треба зробити? А можливо, мені треба змінити роботу? А можливо, мені взагалі змінити спеціальність? Декілька днів тому в мене була шикарна розмова з нашою молодшою донечкою, яка має дві вищі освіти, і вона їх отримувала за кордоном, була натхненна, але зараз, знаходячись в Україні, вона обрала бути тільки в Україні, вона замислилась, чи точно ці освіти сьогодні треба Україні. І вона мені сказала: ма, я хочу змінити знову професію. Що ти про це скажеш? Я їй сказала: я благословляю тебе, дитину. Тобто будь-яке твоє рішення на зміну своїх якихось стосунків з світом, я як мама Благословлю. Вона каже, а тато? Я кажу, і тато тебе благословить, аби ти була щасливою. Тож, я хочу, щоб ви зрозуміли, що карма брехні, вона однозначно вас робить нещасними. І як тільки ви навчитеся спостерігати за собою годину, дві, три, і собі не брехати, ви поступово перестанете брехати світу. Які рекомендації? Та дуже прості. Перше, усвідомте свою брехливість. Ви вже зрозуміли, що брешемо ми трошки менше, більше, але всі потроху. Далі контролюйте себе і поступово, поступово з любов'ю позбавляйтеся. А далі навчіться говорити правду. Це найважче із рекомендацій, тому що сказати правду тоді, коли її не хочуть чути, і сказати так, щоб не образити, це ціле мистецтво. Тож давайте будемо опрацьовувати свою негативну карму брехні, до якої звикли, тому що подумаємо, що вона робить наше життя спокійнішим. І будемо жити більш щасливе життя і обов'язково розвиватися. А для того, щоб ті фантазії, які вам заблокували в дитинстві, і, можливо, тоді ваші батьки вам задали карму брехні, розвивайтеся, розвивайтеся творчо. Займайтеся творчістю, навіть якщо вона не є частиною вашої роботи. Просто творіть. І в творчості ваші фантазії з дитинства вивільняться. І таким чином карма брехні поступово заміниться на карму радості і щастя. Будьте щасливими, набувайте тільки карми любові. Формуйте духовну Україну. До зустрічі!